Міріам, що таке, Міріам, тихіше? Заспокойся, Міріам. Проказа! О, Господи мій, не карай її за гріх, скоєний з дурного розуму. Не дай їй зотліти живцем, Господи, благаю, зціли її.
God says she must be shut up.
Бог каже, нехай перебуває поза табором сім днів, потім може повернутися назад і буде цілком здоровою.
Which time she may be brought be healed. Take her.
Віднесіть її.
Take her!
Віднесіть. Бог зглянувся на неї.